Як людина опускає можливості в житті. Інколи треба просто взяти якийсь білет, десь поїхати, десь а, піти на якесь навчання, десь в компанію якусь попасти. І там будуть твої можливості: там може бути твоя жінка, чи чоловік, чи заробіток, чи успіх, чи що. Поки сидиш вдома, ну, навряд чи звоню, щоб людина виграла MacBook. Людина трубку не бере. Думаю, ладно, пройшов місяць. Наступний місяць опять попадає так, що ця людина ну у нас рандомним образом, як полічує, зрозуміло. крутите барабан. Випадає опять на цю людину. Я дзвоню, людина опять трубку не бере. В цей раз виграла iPhone ложу трубку. Через місяць я дзвоню, опять випадає та сама людина. Вона вже, а не бере опять трубку, виграла щось, я не пам'ятаю, чи полва, чи щось таке. Не бере трубку. Я вже не видержав, записую. Я просто не дуже люблю людей розстраювати, ну, я вже не видержав голосове записую. Кажу, дивіться, ви вже третій раз щось виграєте. Кажу, нічого ви не приходите на ефір, просто прийдіть та заберіть свої подарки Ну, що таке? От, от, це до речі, про те, що що людина може отримати, і як Ну, слава Богу, онлайн з'явився, а так. Під лежачий камінь вода не тече. Все так банально, і просто нічого не помінялось за тисячі років.